Привіт, слухай, а давайте знімемо, яка у вас класна клініка. Ну, спершу зніміть вхід, е, покажіть, що у вас є зручний ліфт, е, щоб навіть з дитячим візочком можна було заїхати без пригод. Е, Ну, потім поверніть камеру на себе, помахайте глядачам, хай знають, хто <laughs> автор цього шедевру. Так, далі піднімаємося, зона очікування, зніміть, як тут просторо і затишно, ніби вдома, але без тапочок. Е, На ресепшені зловіть момент, як ваші дівчатка усміхаються. Вони ж це роблять навіть у понеділок зранку. Обов'язково покажіть кавову машину, як робиться ароматна кава або е, чай. Ну і можете собі ще одну чашечку налити, ми нікому не скажемо. Е, Так, пройдіться до кабінетів, е, зніміть, як зручно все розташовано, ніяких марафонів між поверхами. Якщо по дорозі зустрінете лікаря в коридорі, зніміть, <laughs> хай помахає рукою або втече, якщо соромиться. Е, Не забудьте про дитячий куточок. Покажіть, як тут е, можуть гратися дітки, поки батьки на прийомі або коли чекають свій прийом. Ну і на фінал кадр, як швидко все відбувається. Можна пожартувати, не встигли розгорнути книжку, вас уже запросили.